Всім привіт, любі друзі, з вами Вадімка. Сьогодні ми приїхали в одне цікаве містечко, і зараз вам його покажу, розкажу про нього. Кому буде цікаво, залишайтеся, будь ласка, зі мною, поставте лайки, вподобайки, мені буде дуже-дуже приємно. Любі друзі, такий поїзд, і поїзд перевозить машини. Ми на острові зараз знаходимося. На острові тільки переправляються поїздами машини. Таке коштує задоволення п'ятдесят євро за машину, сто євро за бус, триста п'ятдесят євро це перевезти фуру. От. Воно таке довге-довге, собі воно їде до міста одного, та минут сорок, сорок-п'ятдесят хвилин їде такий поїзд. Бачите, який він гарний великий. От, любі друзі, самі Ж Д вокзал, що ви можете просто прийти, сісти поїздом, виїхати, виїхати з самого острова. Ви так машиною не виїхаєте, тим, що ми на острові знаходимося. Тут така навколо нас гарна краса. Дуже багато різних велосипедів. І от самий центр. Ми зараз будемо далі йти туди, дивитися, дивитися місто саме. Тут дуже мало українців, дуже-дуже мало українців, більше тут німців. Е, от. Любі друзі, навколо нас такі будиночки дуже гарні. Маленький острів, дуже маленький острів, його можна об'їхати за сорок хвилин машиною. От зараз доходимо вже до центру міста. Ну, от навколо така краса, різні ці мури зроблені, тротуарна плиточка, різні квіточки, просто класно. У нас виходить тут такі статуї, два, три чоловічка, такі великі зелені. Та зразу за цими чоловічками от центральна вулиця, навколо нас різні ці кебабні, е, магазини всі. Що ви хочете, тут дуже багато є магазинів. Магазинів. Будемо йти поволеньки додому. Ви, друзі, самий центр вже Tinnum. Получається, у нас тут пляж, самий набережна. Це самий центр, центр міста, серце. І от тут так багато різних велосипедів, що можна собі сісти, покататися. От різні будинки собі, можна тут пожити. Знімаєте квартиру, собі живете. От коло моря собі можете жити. Ну, дуже гарне таке уютненьке містечко. Дуже багато туристів. Дуже багато туристів, багато людей на пляжу. Просто все класно. От. Населення цього містечка дві тисячі двісті п'ятдесят людей. Е, населення цього містечка. Дуже гарне містечко, дивіться собі. Ну, кажу, виходиш собі, просто не можеш відірвати взгляд. Ну, різні такі будиночки гарні. Гарні різні машини, дорогі. Тут їздять, катаються, що капець. Такі машини дорогі їздять, хлопці, люди. Що можна.
От. Дуже багато різних магазинів є, якщо ви хочете, дуже багато продуктових магазинів, дуже багато магазинів з різними речами. Е, можна собі техніку купити дуже багато. Місто дуже зараз оживлене тим, що вже вечір, всі люди відпочивають після роботи. І от, собі трошки ще погуляємо, та будемо теж додому йти. Дуже гарно, мені сильно-сильно сподобалося. От. Такі різні будиночки собі. Кажу, тут багато є, багато є ресторанів, що можна посидіти собі, піти з компанією. Дуже гарно тут лавочки, все окультурено, різні магазинчики, все цікаво. Тут треба, якщо йдеш у місто, то трохи треба грошей мати з собою. Тут все дорого, кажу зразу. Любі друзі, нарешті ми дійшли до моря. Дивіться, яке гарне море. Дуже-дуже велике море. Воно, це море називається Північне море. І дивіться, яка у нас гарна красота. Вот море, вот море, вот сонечко світить, вообще просто класно. Вот. Всім рекомендую їздити, подорожувати по світові, дивитися. Це вообще дуже класно. От. Яке у нас море. Кажу, дуже багато є різних палаток, що можна собі поїсти. От море. Це вже рахується як набережна цього моря. Море називається у нас Північне море. Ось. Сонечко заходить, от різні прапора. Та ще трошки гуляємо. Дуже класна обстановка, енергетика така, спокійствие, умиротворення, собі набирайтеся сил, перезагружуйтеся собі. Друзі, ходимо вже по такій спеціальній е, зроблені штуки, як е, пішохідна доріжка. От бачите, щоб легше ходити по піску, дуже тяжко ходити. Тим, що дивіться, море, пісок і дуже тяжко ходити. Так дуже багато зроблено на пляжі таких, щоб ходити, щоб ноги не втомлювати, щоб ноги не втомлювати. Просто класно. Тут дуже багато є різних палаток, там можна щось собі поїсти, купити. От можна поплавати на скутерах, на різних цих лодках. От дуже багато людей, вообще просто класно. Ну, любі друзі, якщо ви хочете йти на пляж, пляж є тут платний, він коштує чотири євро. Зразу на набережній, там як заходите на пляж, є такі дві будки. Ви приходите, купляєте тут білетик. Ну, бачите, тут так ну, рахується як туристичне містечко і тим, що все тут платне і дорого дуже. Во, любі друзі, яка у нас навколо гарно море, пісочок, морське повітря, от такі сходи виходить. Дуже-дуже великий пляж, окультурений, дуже багато людей.
Просто топчик. Дивіться, яка краса. Любі друзі, собі гуляємо, це все набережна. Получається, получається, е, получається корабель. Вот. Великий-великий такий готель. А от дуже багато різних таких культурних місць, собі можна сидіти. Сидіти собі спокійно можна, різні мусорники. І от получається, получається вид на море. А собі люди зразу з балкончика виходять, включають собі, дивляться на море. Це просто топ. А от, любі друзі, ми погуляли трошки по набережній, мені дуже сильно сподобалося. От містечко називається Tinnum. Е, воно дуже багато туристів привлікає, дуже багато туристів приїжджають сюди подивитися, це вже як острів рахується, тут собі дуже гарні відкриваються види. Ну, дуже дороге місто, що собі кудись піти, посидіти в якомусь ресторані, щось з'їсти дуже дорого виходить. Але то нічого. Це місто на тому же є, що туристів приймається, все-все-все, просто топчик. Любі друзі, сидимо, ми зайшли поїсти. У них називається сама популярна їда, це називається у них тюнер. Тюнер. Це такий кебаб, м'ясо, різна салатка, от, булочка така, все класно. А будемо їсти, пробувати. Всім смачного. ЖД, ЖД вокзал собі можете прийти, подивитися, дуже-дуже гарно зроблено, так окультурено, все навколо дерев'яне. От тут такі у нас статуї. Друзі, стоянка самих поршів. От три порша в рядочок стоять. Там далі теж поршики під навісом стоять. І от навколо нас така краса. От салон взагалі порша. От салон порша, бачите? Теж поршик такий новенький стоїть. Всередині стекла. Да, дорогі машинки ці, але що зробиш? Чо, любі друзі, Феррарі поїхала, про що я вам казав, бачите. Чорна-чорна, дуже гарно. От, це церква їхня, така, чи церква, чи якийсь будиночок. Да, тут така Феррарі коштує, любі друзі, дуже дорого. Тут дуже багато є різних палаток, то можна щось собі поїсти, купити. От можна поплавати на скутерах, на різних цих лодках. От дуже багато людей, все просто класно. Друзі, зайшли ми такий, виходить, райончик. От Burger King, магазин Біо. Тут свіжі овочі, продукти продають. Тут, виходить, Lidl, Lidl, от Netto. Тут дуже багато є різних магазинів, що тут можна собі піти спокійно скупитися.
Тут з, з, з їдою нема проблем взагалі. Ну, от такі магазинчики у нас. Ось то клас. О, любі друзі, зайшли в такий райончик. Тут дуже багато є різних теж магазинів. От Burger King, от, далі у нас Lidl, далі Netto. Тут дуже багато магазинів є. Тут дуже є багато магазинів різних.